Волю нашій Україні. Ой, радуйся, Україно, небо засвітило, то дитятко наш Спаситель в яслах народило.
Свят Бог народився в людях, об'явився на землі. Ангел вістку пастирям голосить, а Ісуса на поклінні просить. Свят Бог народився в людях, об'явився на землі. Свят Бог народився в людях, об'явився на землі. Дай нам, спасе, в мирі він прожити, щирим серцем все тебе хвалити. Свят Бог народився в людях, об'явився на землі. Свят Бог народився в людях, об'явився на
Вона може навіть більше як от, чесне слово, вона така, що то
Слава Богу, і мир всім на землі. І дитятко кланяються Богові, припадають покорі.
до його ніг
Слава Вишній Богу, слава Вишній Богу, і мир всім На землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Ми також Христос кріпмо вітаймо, і також небесним хором співаймо. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава вовишні Богу, слава вовишні Богу, і мир всім на землі.
І маємо гарного віншувальника з громади. Просимо, пане Степан.
Цю святочну днину, цю годину гожу, не забудьмо, браття, про церкву цю Божу, щоб до вас достатки добра хвиля плила, за це наша церква Богу ся молила. Будеся молити, щоб вас боронити, щоб від супостата всіх вас заступити, старця і дитину, і всю Україну буде боронити від згуби загину. На церкву прикраси, наче ладан миро, свою малу лепту жертвуємо всі щиро. Христос ся рождає.
Дякуємо. А щоб нам ще краще і легко колядувалося, запрошуємо ласкаво почастуватися гарячим борщиком і смачними пампушками. Адже сьогодні така прекрасна у нас різдвяна зустріч на Майдані. Різдвяна ніч, свята, велична, якої ще не знав цей світ. Кругом вертепу дивна тиша, блищить у зорях небозвід, немов би небо опустилось і до вертепу увійшло. Сам Бог предвічний, Слово Боже, в вертепі тім на світ прийшло. І ось такий святий різдвяний вечір очікує весь світ прихід Христа, який прийшов до нас в простім вертепі, щоб для людей любов Отця відкритою була. Запрошуємо вертеп Стрийської молодіжної організації «Українська молодь Христові».
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли в Сирії правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета у Юдею, міста Давида, щоб записатися з Марією, що була вагітна. Вже коли вони були там, настав її час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла. Вони були в місті Авгуїді. На той час в Єрусалимі жив цар. Це був гордий, жорстокий та нечестивий чоловік. Ім'я його було Ірод.
Що діється в моїй казні на сьогоднішній день?
Все добре, мій пане, але одне село збунтувалося і відмовляється платити податки для свого володаря.
Пограбувати, побивати і спалити, а всім іншим повідомити, що їх чекає таке саме покарання за непокору своєму господарю.
Слухаюся, мій пане.
Ну добре. А чи вже приготували мені щось цікаве на сьогоднішній вечір? Чи привезли нових танцівниць, красунь, лялечок?
Ще ні, царю, але...
Я? Ви? Моїми наказами нехтуєте? Мої найближчі і найвірніші слуги не можуть виконати мого прохання вчасно. Та ж всі народи тремтять у мене під ногами, бо я владика над царями. Держави можу в порох я розтерти, а з собою знаєш, що можу за таке зробити? Геть з моїх очей!
О, великий царю, володарю людей, чи ласки твої можу доступити і перед твоє лице, чи може стати один єврейчик знатний? Дозволиш йому йти і розказати?
Хто? Чого? Нехай, веди його сюди.
Заходьте, будь ласка.
Шалом ясновельможному царю. Ось бо прийшов я до свого пана з цікавістю. Чи не хотів би мій володар дізнатись про найсвіжіші події, які відбувались у його царстві?
Так, звичайно, звичайно. Дуже радий бачити і вітати людей, які мають для мене будь-які новини.
Тоді чудово. Давайте зустрінемось з вами завтра і про все поговоримо. Я, звичайно, дуже перепрошую, що не сьогодні. Але зараз мене чекає одна дуже важлива справа, яка має принести мені великий дохід. Адже ви розумієте, яке це має велике значення у прості хвилини повсякденного життя простого люду.
Так, звичайно. Я тебе дуже розумію. Але ж ми можемо домовитись з тобою таким чином, щоб ця справа не чекала до завтра.
Звичайно, завжди можна домовитись.
Ну що ж, дуже дякую за інформацію і сподіваюсь на подальшу співпрацю з тобою. Сауле! Сауле! Поясни, за що я тобі плачу гроші. І хто мене нагородив таким ослом, як ти?
О так, царю, я мав для тебе цю новину, але пробач, о володарю. Я навіть з собою докази маю.